Нашому житті, то не означає, що якщо ми будемо дуже сильно діяльні і самі все замість Бога зробимо, то Бог вже нічого не робить, бо ми зайнялися тим. Бо Бог діє завжди і всюди. І те, що ми кажемо, треба дати простір Богові для дії, то не означає, що Бог за той час чекає і нічого не робить. То означає, що дуже часто люди постійно втручаються в Божі справи і постійно йому заважають, постійно хочуть по-своєму зробити і віддаляються самі від Бога, і Бога від, від, від Бога віддаляють інших людей, і тому не можуть у Бозі вчинити все, щоб був мир, спокій і е, доброчесність у житті. І тому ми говоримо про довготерпеливість. Але довготерпеливість – це не накликання болів на себе. Бо деякі люди думають, що якщо ми накликаємо біль, то значить ми тоді ми аж терпимо. І багато їх ходять по вулицях чи живуть по домах, приходять до храму з різноманітними болями і кажуть, я так терплю. Але це терпіння безглузде, тому що найчастіше людина, переживаючи болі, хоче, по-перше, з них звільнитися, а по-друге, на них нарікає. Ну і в чому тут терпеливість полягає? Коли ми говоримо про довготерпеливість, то насамперед ми маємо на увазі терпеливість в очікуванні. Сьогодні це виразно говорить святий апостол Яків, який каже, дивіться, як то тривало очікує селянин-рільник на свій урожай, аж поки дощ не впаде. Побачимо, не так просто очікувати на результат. Але людина, коли щось запланує, якийсь результат, і віддає це у руки Божі, повинна розуміти, що Бог справді діє, і тоді терпеливо очікувати. Не робити нічого, щоби противилося, суперечило от поставленій задачі. Наприклад, якщо ми хочемо когось навернути, і йому явити Божу любов, то не можна його навертати нашими нервами. Чому то він ще не навернувся? І ставити йому зайві або дуже багато різноманітних претензій, а своїм прикладом показати, що християни то не дуже то мирні люди, а навпаки постійно дратівливі і невпевнені в собі. Як ми можемо таким чином осягнути добрий результат? Очевидно, що не можемо. І довготерпеливість якраз в тому і полягає, що ми станемо у такий стан очікування і співпрацюємо з Богом відповідно до Божого Слова, відповідно до Його настанов, Його прикладу. І те, що немає ще результату, то не означає, що його ніколи не буде. Тому що якщо ми обрали добрі методи, то обов'язково буде добрий результат. Якщо ми обрали добрі методи, то обов'язково буде добрий результат. Але якщо методи – це засудження, приниження, нервування постійні, незадоволення, то навіть з добрими намірами ніколи не буде доброго результату. Тому бачимо, Ісус Христос, коли звертається до нас, Він не тільки слухає те, що ми до Нього говоримо. Він хоче, щоб ми чули Його, щоб ми Йому довірилися, щоб ми не використовували Бога лише як засіб для осягнення наших цілей. Каже мама до дитини: ходи до церкви, буде тобі добре. А якщо не буде добре, то що тоді? Не ходи до церкви. Ми приходимо до Ісуса Христа не для того, щоб собі забезпечити комфорт. Ми тому йдемо до Нього, що Його любимо. І чи в горі, чи в радості все одно перебуваємо разом з Ним. Ось у чому полягає наша віра.
Ми бачимо, як Ісус Христос не хоче, не відповідає фарисеям, тому що фарисеї приходять і до нього з претензією, якою владою ти це чиниш. Він щойно там розігнав такий ринок на, у притворі храму. І якою владою ти це чиниш? Я вас, каже, також спитаю. Іван Хреститель звідки був? З неба чи від людей? І вони не хотіли прийняти Івана Хрестителя, тому що вони були закохані у своїй доктрині релігійній, і тому відкидали всіх. І вони роздумали, які версії відповіді, і побачили, що вони не мають доброї версії, і сказали, ми не знаємо. Каже, як ви не знаєте, то і я вам не скажу, якою владою я це чиню. Бо ці фарисеї не хотіли знати, якою владою Ісус Христос це чинить. Вони хотіли, щоб Він це припинив. І тому Ісус Христос їм не дає відповіді. Дивіться, сьогодні багато людей питаються, чому війна настала в Україні. Чому ми отаке терпимо? Але чи справді ми хочемо знати причину, чи ми хочемо, щоб це припинилося? І тому нам здається, що Ісус Христос не дає нам відповіді. Тому недавно я тут розмовляв з одним чоловіком, і виявилося, ми сказали так, дійшли до висновку, що люди хочуть, щоб до нас прийшло велике, світле щастя, яке нас огорне і вже ніколи нас не покине. Тепер скажіть, а в чому це щастя має полягати? Чоловік каже, напевно, у взаємному порозумінні. Добре, а що ти зробив до цього часу, щоб було взаємне порозуміння? Чи ми справді хочемо такої відповіді від Ісуса Христа? І тому, дорогі сестри і браття, оце, що ми даємо простір для дії, щоби діяв Господь Бог у нашому житті, це не тому, що Він тепер нічого не робить. Він все якраз і робить. Тільки ми постійно плутаємося йому під ногами. Ну добре, Бог ніг не має, але ми постійно плутаємося в його, в його справи.
А треба навчитися не плутатися, а співпрацювати у слові, у довір'ї, у свідченні, співпрацювати з Богом і навчитися чекати довготерпеливо на результат наших дій і на результат того, як Бог діє у нашому житті. Христос народився.